Друзі, усім привіт! Це новий випуск подкасту «Інклюзія без ілюзій». І сьогодні у нас в гостях є студентка другого курсу богослов'я Анастасія Питльована. Анастасія, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Перш ніж почати нашу розмову про інклюзивність та безбар'єрність, розкажіть, будь ласка, трохи про себе, про ваш шлях і як ви потрапили в Український католицький університет.
Гаразд. Моя історія яка? Я народилася в маленькому селищі на Львівщині. Ось, була жвавою, цікавою дівчинкою, тобто в мене завжди було багато ідей, фантазій, таких творчих якихось поривів. Та? Закінчувала я місцеву школу, потім я здобула освіту молодшого спеціаліста конструктор-модельєр.
Угу.
Після цього я якось надумала собі продовжувати навчання і вирішила поступати в Академію мистецтв нашу львівську. Поступила, але на другому курсі я травмувалася, в мене травмований хребет. Ось, і я не змогла продовжувати навчання. Ну, там в мене були певні періоди реабілітації, потім все-таки я вирішила відновити навчання, але на той час академія не змогла мені надати такої можливості. В принципі, я не закінчила свою освіту.
Угу.
Ось, і, ну, якось так.
А як ви потрапили в УКУ? Як ви про нього дізналися? Що вас сюди привело? Чому саме богослов'я?
Ну, от після травми в мене були дуже багато, дуже довгі роки реабілітації. Тобто, якось про освіту я не задумувалася, але в мене є старша сестра, і насправді її, моя племінниця тут навчається в УКУ. Ну, тобто, це вже для мене стало щось ближче, бо ми почали, ну, тобто, оскільки племінниця навчається, я якось більше дізналася про УКУ. Ну, тобто, я завжди знала, що УКУ є, що це такий дуже престижний університет, що тут вчаться дуже такі розумні, кращі з кращих, от. Але якось я ніколи не занурювалася в ту тему глибше. Але тут, коли вже племінниця навчалася, я якось по сімейних справах вже вникла в це. І, в принципі, це все. Це насправді все. Я не думала про навчання тут. А шлях мій – це була підтримка моїх рідних. І, ну, друзів, якось вони побачили в мені, щось вони таке в мені побачили і сказали, що вони мене підтримають, якщо я хочу вчитися. Тому взяла на себе оцю таку роль всіх юридичних справ, документації, таких речей. Ну, з мене було тільки вступ, в принципі, навчання, бажання і вступ. Вони мене підтримали, і я якось, напевно, я була готова вже до цього.
А розкажіть трошки детальніше безпосередньо про вступну кампанію. Тобто, як вона відбувалася? Чи ви, можливо, на стипендії теж, або ви отримали якийсь грант, підтримку, чи ви на повній оплаті?
Ну, вступ в мене був не такий, як у всіх студентів, бо інклюзивне навчання.
Угу.
Тобто навіть здача МНТ в мене відрізнялася.
Угу.
Я не мала змоги здати тести зі всіма студентами, в мене мали бути. Це, до речі, дуже складно, бо, як на мене, це ще такий процес в Україні, який не стоїть на такому рівні, якому би мав, тому це дуже багато якихось непотрібних речей, як на мене, ну, я вже з цієї сторони, і тяжкий шлях, насправді, проходження. Але, ну, пройшла, і дякувати Богу.
Власне, а зараз розкажіть, будь ласка, як відбувалася ваша інтеграція в нашу спільноту?
Власне, коли я вже зрозуміла, що я є студенткою, так, що я вибрала цей напрямок і буду навчатись на богослові, в мене виникло наступне питання. А як я це зможу зробити? Адже, ну, тобто, по силі свого здоров'я я розуміла, що відвідувати лекції кожного дня це буде для мене нереально. Тому я мала розмову з керівницею програми, де, ну, якби чітко окреслила свої можливості і, як варіант, спитала, чи можу я навчатися в онлайн-форматі.
Угу.
І керівниця програми насправді пішла мені на зустріч і сказала, що це не буде просто, але ми можемо спробувати.
Угу.
Ось, тому моє навчання проходить як? Я відвідую лекції, семінари як студент. Просто моє під'єднання відбувається через монітор екрана. Ось, тобто я беру участь в групових семінарах, у всіх лекціях, я виконую всі завдання. Ну, в принципі, я є повноцінний член нашої спільноти, так? Просто трошки в іншому форматі це все відбувається.
Наскільки вам, з точки зору теж певної інклюзивності, комфортно бути студенткою в онлайн форматі? Ви не відчуваєте ніяких перешкод?
Тут є багато-багато ще, звичайно, речей, які треба допрацьовувати.
Розкажіть про них детальніше.
Я стикнулася з тим, що не всі викладачі розуміють, який в них є студент.
Угу.
Не всі викладачі знають, як працювати з студентом.
Угу.
Ну, звичайно, живе спілкування в спільноті, та така фізична присутність, вона є цікавіша, тому що ти все бачиш, ти добре все чуєш. Онлайн-навчання, особливо в такому, це в нас будемо назвати гібридний формат, тому що всі вчаться очно, а я одна онлайн, воно не є простим.
Угу.
Тут є свої труднощі, звісно, але, ну, це для мене єдиний варіант.
Можливо, ви поділитеся, з якими викликами ще ви стикаєтеся під час навчання в УКУ?
Дивіться, якби УКУ воно позиціонує от цей шлях інклюзії та розвитку інклюзивного навчання. І воно наче все працює, але є ще дуже багато таких питань, які більше питань, ніж відповідей. Ось, наприклад, оскільки я є студенткою, яка отримує стипендію, то я маю відпрацювати стипендійні години.
Угу.
І тут велике питання, бо ми всі знаємо, що стипендійні години відпрацювання – це що? Це є якась фізична активність на благо спільноти, можна так сказати.
Угу. Так.
Але як людина з інвалідністю має відпрацювати стипендійні години? Ну, це складно. Я розумію, що це правила, вони мають працювати для всіх, але я ж не є всі. Тобто в мене є свої певні речі, і я не можу там зробити якісь фізичні активності, так, на відпрацювання. І насправді я і не проти, але немає механізмів для вирішення. І це для мене є проблемою, тому що це невідпрацювання може мені грозити талоном. Тобто і тут насправді ще просто механізму не існує, і вирішення проблеми наразі теж не існує. Тобто є складнощі, там викладач не подивився електронну пошту, так, якась річ, яку я, наприклад, попередньо там описала і хотіла би отримати відповідь, а я її не отримую.
Угу.
Ну, тобто є такі речі, так, звісно.
Угу. Гаразд, давайте поговоримо трохи про переваги. Чи вбачаєте ви їх зараз? Чи, можливо, є якісь рекомендації, як би вам хотілося, аби було? Можливо, це навчання, вже почула про стипендійні години. Можливо, ще щось?
Про переваги. Ну, що я би хотіла відмітити, що все-таки викладачі, вони стараються. Та, вони здивовані, вони не завжди знають, що в них є такий студент, але вони йдуть на зустріч, вони відкриті.
Тобто вони чують. Угу.
От я вважаю, що це добре. Ну і студентство тут відкрите. Мені здається, що мої одногрупники, вони такі відкриті, вони завжди готові допомогти. Та, я відчуваю таке розуміння, підтримку.
Відчуваєте, що ви є частиною спільноти, навіть ви...
Ну, я їх всіх дуже люблю, і мені здається, що вони мене теж.
<laughs> Файно, то дуже гарно. Можливо, є якісь, продовжуючи про там спільноту, можливо, ви знайшли якихось більш близьких людей, з ким ви ближче комунікуєте зі спільноти УКУ?
У мене дуже хороша є дівчинка, староста наша. Ну, це така помічниця моя, тому що, власне, вона допомогла мені влитися в середовище, особливо спочатку, на першому курсі, коли ти розгублений, коли ти не знаєш, такий, що, як це буде, ти хвилюєшся, ти не розумієш, що тебе очікує і так далі.
Угу.
Ну, тобто, це її підтримка була для мене дуже така і важлива, і значуща, і, ну, це насправді поставлено все було дуже чітко, відповідально. Це було цінно дуже для мене. Та і є зараз, чому було.
Гарно.
І мені, ну, таке вже як більш таке останнє питання, яке підводить лінію. Як би ви оцінили інклюзивне середовище УКУ від 1 до 10, так? Що в університеті справді працює для людей з порушенням опорно-рухового апарату і що ще варто покращити?
Ну, інклюзивність – це у нас питання про комфортне середовище, про залучення, про комфортне середовище, так? Ну, я можу сказати тільки з точки зору своєї позиції, та, з позиції своєї.
А вже ж так?
Ну, звісно, мене приємно вразило, що тут все-таки вже є зміни, так? Ми говоримо навіть про саме приміщення. Ну, я не була у всіх приміщеннях УКУ, можу говорити тільки там, де була, скажу про це. Тут є широкі коридори, відсутність порогів практично всюди, та, тут ліфти дуже широкі, зручні, санвузли облаштовані.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, так, з позиції людини на кріслі колісному, то я би поставила високий бал.
Анастасія, я вам дуже вдячна за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, ви отримали задоволення. Я дуже рада, що ви поділилися з нашими слухачами своїм досвідом і посвідчили нам. Я бажаю вам надалі цікавого та успішного навчання. Всім вашим одногрупникам передаємо привіт, всім викладачам, всьому богослов'ю передаємо вітання. Друзі, дякую вам. Це був подкаст «Інклюзія без ілюзії». І почуємось у наступному випуску. Па-па!
Па-па!